Дорогі працівники сільського господарства, сьогодні ми маємо честь вітати вас у цей особливий день, присвячений вашій невтомній праці та відданості. Ви ті, хто щодня працює на землі, вирощуючи те, що живить нас усіх. Ваші зусилля не залишаються непоміченими, і ми хочемо висловити нашу глибоку вдячність за вашу важливу роль у суспільстві. Ваша праця – це не просто робота, це покликання. Ви вкладаєте душу в кожен крок, в кожну рослину, в кожну тварину. Завдяки вам наші столи наповнені смачними та корисними продуктами, а наші серця вдячністю. Сьогодні ми хочемо відзначити вашу відданість, терпіння та силу духу. Ви справжні герої нашого часу. Нехай ваша праця приносить вам не лише плоди на полях, але й радість у серцях. Ми, команда «Альфа» та громадська організація «Спортивна молодіжна ліга», підтримуємо вас і бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та нових досягнень у вашій справі. Нехай ваша праця завжди буде щедрою на успіхи та вдячність. Вітаємо вас всіх!
Зі святом!